Чекай.
Слава Ісусу Христу! Знову ранок дня ми стаємо з вами до спільної молитви, стаємо до чергового дня нашої перемоги, а радше розпочинаємо черговий день нашої перемоги. Перемоги наших хлопців на полі бою і перемоги нашої особистої. Останні кілька днів, можливо тиждень, ми з вами стараємося, я радше намагаємось для самих себе усвідомити, що війна це є в нас, в наших головах, в наших серцях. І від того, наскільки ми тут переможемо, ми зможемо перемогти в цій війні. Тож розпочинаємо наш шлях перемоги в цей сьогоднішній день і запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо стихи з книги Приповідок. Наука мудрого – джерело життя, щоб спастися від сітей смерти. Наука мудрого – це шлях до спасіння. Знаєте, є така приказка: нехитре діло, е, дурне діло. Тому що коли ти робиш щось просте, примітивне, яке не приносить ніякої користі, задоволення, дуже часто людина тоді просто, знаєте, стає такою, сама стає тупою, примітивною. Та, є багато механічної роботи, яку необхідно робити. Але справа в чому, що мається на увазі? Наука мудрого. Мудра людина, вона навіть коли просить зробити якусь просту механічну роботу, яка не є дуже складною, ми, вона в нього в контексті є великою. Ну, наприклад, щоб ви розуміли, що маю на увазі. Всі, думаю, пам'ятають історію Титаніка, великого корабля, який був в свій час побудований і якого казали, що його неможливо потопити. Але його потопив звичайний айсберг. Але чому айсберг зміг його потопити? Тому що в ході виконання простої механічної роботи була допущена помилка. Тобто цей корабль, він, <clears throat> він не був зварений так, як зараз сучасні кораблі. Його робили, його секції робили на заклепки, тобто клепали докупи.
І в одному місці стався, сталася пожежа. Внаслідок чого ці е, метал однієї секції був пошкоджений, він став слабким, а ось ці е, заклепки, вони послабнули. І от при ударі із айсбергом в цьому місці метал лопнув, а заклепки розлетілись. Чому це сталося? Тому що людина, яка була мудра, яка спроектувала цей корабль, вона розраховувала на певні речі, певні межі часові, як його будувати. Натомість власники хотіли слави, і вони роботу підганяли. Вони заставляли людей робити дуже багато, без відпочинку, без зупину. В результаті ось ці заклепки, які треба було вбивати, це механічна робота, монотонна, тяжка монотонна робота призвела до того, що е, люди використовували слабкі, через що вони послабили від пожежі ці заклепки, слабкі і не до кінця добре про, е, забиті були заклепки. Тобто робота внаслідок, що була, е, вимагалася швидко, була вчинена немудро, сталася така трагедія. Тобто вся наша робота, вона має мати якийсь сенс і має мати когось мудрого управителя. Наші люди, ми зараз всі стали військовими експертами. Всі, ну, особливо ті люди, які живуть там ближче до зони бойових дій. Тобто вони чують вибухи, вони можуть розрізнити, що полетіло, куди, звідки. Але дуже з'явилося багато військових експертів інтернетних, які сидять в телефонах, читаючи невідомо звідки яку новини, починають розмусолювати, як правильно воювати. Але знаєте, що мені, що для мене важливо є в цьому, цій пораді? Слова нашого командуючого Залужного, який не витримав і на днях просто дав інтерв'ю, в якому попросив, але чи закликав українців, як він назвав, диванних військових аналітиків і всіх політиків не мішати їм робити їхню справу. Порада мудрого – це людина, яка бачить все ціло. І якщо ти не розумієш щось, то спитайся в когось. Якщо ти чогось не знаєш, то краще пошукай, дізнайся. Але не роби зразу свої висновки. Господь Бог є мудрий. І Він нами всіма управляє. Він всіма нами підказує. Тобто Він дає нам оці дороговкази протягом життя для того, щоб ми попали в Царство Небесне. І якщо ми йому довіряємо, то його мудре управління нас приведе до перемоги. А якщо ми йому суперечимо, якщо ми противно скажемо, ні, я хочу робити по-своєму, тобто нічого не робити, Тоді де буде моє життя? Мудрість цього світу має бути не в диявола, а мудрість цього світу полягає у Бозі. Мудрість цього світу полягає в тому, щоби прийняти Божі заповіді, закони і з ними жити. Ось це є справжня мудрість. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Здайся на Господа у твоїх справах, і задуми твої здійсняться. Здайся на Господа. Тобто Господь Бог є мудрий. Мудрим є той, хто знає, як працює механізм. Мудрим є той, хто може передбачити на десятки, а то й сотні ходів наперед. Мудрим є і той, хто зробить навіть просту річ. Але мудрість Господня є набагато більша. Мудрість Господня полягає в тому, що Він цей світ сотворив, що Він уклав закони цього світу, навіть не нашого, а всього Всесвіту. Саме в ньому полягає оці всі маленькі механізми, які в сукупності, в гармонії призводять до того, що цей всесвіт, цей світ працює, що він іде вперед, що він не знищується, а він навпаки розвивається. І от коли ми будемо покладатися на Бога, то в нас все буде. Бачите, Як покластися на Бога? Візьмемо, до прикладу, людину. Коли е, людина, е, зараз так хочеться сформулювати правильно приклад, щоб пояснити, що значить звіритись на Бога. Людина – це складний механізм, який керується головним мозком. І навіть головний мозок має ще кучу всяких там мозочок, гіпофізи, ще щось там. Тобто це механізм. Тобто людина – це механізм, який управляється мозком. І суть управління в чому полягає? Що є мозок, який кожному члену тіла дає певну команду в залежності від того, куди попадає тіло, в які обставини. І кожен орган тіла, отримавши команду, виконує своє завдання. Наприклад, нас запросили в гості. І на стіл ставлять страву, яка виглядає шикарніше. Просто шикарніше. І наш мозок дає команду нашому тілу, дає команду нашим очам. Оцінити на вигляд, наскільки класно. Очі кажуть, супер, мала... ми хочемо. Тоді мозок дає команду нашим рукам і нашому е, роту, язику. Підготуватись, тобто взяти і покуштувати, а можливо перше поцікавитись. Гарно виглядає. А що це? Нам кажуть, о, це така класна страва, що ти? Попробуй! І вам сподобається. А що там є? Ні, тобі треба перше попробувати, тоді сказати. І тоді дається команда попробувати. Ми пробуємо. Наші смакові рецептори кажуть нам, ні, не зовсім добре. Воно занадто переперчене для тебе. Але і ця команда йде в мозок, і мозок зразу приймає рішення. Це небезпечно для мене. Не можна закрити. І все це відбувається в долі секунди. Побачити, почути, попробувати, прийняти рішення. Якби не було в нас мозку, якби мозок наш не думав, не оцінував, не керував нашим організмом, то наші очі би, побачивши цю красу, зразу би раз сказали, давайте все ми хочемо. І з'їли би. І чим би це закінчилось для нас? Тобто здатися на Бога – це дозволити Йому прийняти рішення, що добре для мене є. Це сказати Богові, Боже, я хочу це, це і це. Дай мені відповідь, чи це необхідно. І Бог дасть відповідь, якщо ти довіришся Йому, якщо ти скажеш.
І коли, знаєте, кажу, коли ми пробуємо страву, і мозок каже, це небезпечно для нас. А очі кажуть, та, що ти собі говориш? Воно красиво, нам сказали, що це класно, ми хочемо. І заставляємо організм споживати цю страву. А це призводить до того, що людина потрапляє в лікарню. Знаєте, це як з малими дітьми, які е, мають алергію, допустим, на солодке. Ну, чи на мандаринки, апельсинки. І мама каже дитині, не можна їсти багато. Дитина знає, що не можна, мозок каже, що не можна, тому що ти вже лежав в лікарні. Але дитина подавлює оцю мудру команду, подавлює слова мами, мозку, бо вона хоче. І це призводить інколи до трагедії. Так само у нас. Якщо ми зранку скажемо Богові про свої плани, здам, тобто віддамо йому його в руки, ми скажемо, як ми хочемо їх виконувати. Ми скажемо Богові, що це буде, для чого це мені потрібно. І скажемо в кінці, Боже, хай буде Твоя воля, а не моя. Я прийму все, що Ти даш мені. Чи ти дозволиш, чи ти не дозволиш це виконати. І тоді починаю виконувати і робити. І якщо не виходить, я не починаю на Бога нарікати. А радше подякуємо. Добре, Боже, дякую, що ти не допустив, але підкажи і поясни, чому. Чи я помилився в якихось розрахунках? Чи, може, це не є корисно? Дай мені відповідь. І Господь Бог дасть. І тільки в такий спосіб, коли ми будемо свій день починати в такий спосіб, з, з контактом з мудрим управителем, з Богом, коли йому будемо звіряти свої плани, то все в нашому житті здійсниться. І навіть ця перемога буде дуже швидкою, якщо ми дозволимо Богові керувати нашим життям і нашою державою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, Господи, і захорони в цей сьогоднішній день. Даруй кріпості духа, сили здоров'я для кожного нашого українця, всіх наших захисників, всіх тих людей, які зі зброєю в руках зараз захищають і визволяють нашу Україну від ворогів. А також просимо Тебе, Господи, збережи життя для кожного волонтера, водія, медика, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, для всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонників, поліції, служби ем ен ес і пожежників, для всіх українців, що перебувають в зоні бойових дій, в полоні чи в оточенні. Збережи їхнє життя і поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Твого чуда, просвітлення розуму, серця і душі наших росіян-ворогів, які, щоб вони розкаялися у своїх злочинах, щоб визнали то зло і ті гріхи, які вони вчинили, склали зброю і залишили Україну і більше ніколи вже не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми з вами маємо спільну молитву, незалежності, де би ми були. Але якщо немає змоги в той момент помолитися, будь ласка, помоліться в інший час. Але моліться, змоліться і моліться за наших захисників. Це мудра порада Бога, це прохання всіх нас і мене особисто. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.